Привіт-привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з подарунковим набором для чоловіків. До нього входить парфумована чоловіча вода baoli, об'єм дев'яносто мілілітрів, а також бальзам після гоління baoli, об'єм сто мілілітрів. Це весняний літній аромат. І верхні нотки його – лаванда, шавлія, неролі, бергамот. Ноти серця – зелені ноти, лілія, морська вода. І базові ноти, ті, які відчуваються найдовше, це дубовий мох, ветивер, амбра, мускус і кедр. Це легкий аромат, приємний, невагомий. Він зовсім не важкий, немає якихось важких ноток в ньому. Підходить як для молодих хлопців, так і для дорослих чоловіків. Його можна використовувати як вдень, так і ввечері, тобто денний, вечірній аромат підходить для будь-якого випадку. У лютому на цей набір дуже класна акція. Якщо брати окремо парфумовану воду, її вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І бальзам після гоління вартість сто дев'ять гривень. Та в лютому набір коштує шістсот дев'ятнадцять гривень. Тобто бальзам майже йде в подарунок. Дуже гарна акція, користуйтеся нею. Гарного вам настрою!